У кого найміцніший чотирициліндровий двигун у Мерседес, БМВ чи Ауді? Аби це з'ясувати, ми проведемо незвичний драг рейсинг принаймні доти, доки їхні двигуни не згорять. Пожежа. Ми фіксуватимемо час, який піде на те, щоб кожна з автівок вийшла з ладу, переможе та що витримає найдовше. Та насамперед розберемося, у якого з цих трьох автовиробників найміцніші панелі кузова. Однак перед цим пропоную швидко ознайомитися з історією цих автівок. Кожна з них обійшлася мені в тисячу фунтів стерлингів, і стан їх не найкращий, бо я хотів дізнатися, чи справді для їзди по бездоріжжю потрібні дорогі SUV. З'ясувалося, що вони цілком непогано справляються з бездоріжжям, але це не надто добре позначилося на їхньому загальному стані. Після низки складних тестів на бездоріжжі вони стали непридатними для їзди дорогами. Навіть те, що ми вирішили зіштовхнути їх зі стрімкого пагорба, під кінець відео не допомогло. О, господи, я стрибаю, точно стриб... Баю. І ось ми й дійшли до сьогоднішнього дня і до того, чому їхня гірка доля є невідворотною. Повернути ці автівки на дорогу буде просто економічно невигідно. Тож зустрічайте Томі танк. Він є частиною нашої команди із соцмереж створює контент і на щастя є досить сильним. Я вирішив, що він ідеально підійде для цієї місії. Що ж, Томі є кілька правил. Ти не можеш торкатися скла, ти не можеш пошкодити двигун, бо він ще знадобиться для перегонів. Але будь-яка панель це легальна мішень. Маєш хвилину на кожну автівку, яка починається зараз. Ось вот так. Час вышел. Із панелями Мерседес, Томі впоровся швидко. Тож мені стало цікаво, як у нього підуть справи з іншими автівками. Усі вони були добре сконструйовані і не дешеві, коли ще були новими. Кожна з них вартувала близько 20 тисяч фунтів стерлінгів. Тож можна сміливо стверджувати, що жоден із виробників не економив на матеріалах чи технологіях виготовлення. А ще їм було присвоєно чотири зірки в рейтингу безпеки «Євроінкап», що свідчить про міцність їхньої конструкції. Хай там як Томі пройшовся по кожній автівці, скориставшись е усілякими сокирами, ломами та своїми Гнівними кулаками і зумів завдати значної шкоди всім трьом. Гей, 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 стоп, стоп, стоп! Час вже вийшов. Час вийшов. Зупинись. Так, давай злазь. Томі, ти просто звірюка. Тільки не на мої ноги. Ти зламав мені ногу. Так йдемо по порядку. Ох, ти певно зовсім виснажений. О, так. По порядку, починаючи з найслабшої, яку найлегше пошкодити. Це ауді. Ауді, добре. А наступна найслабша БМВ, а найміцніша? мерседес. Істотна різниця. Безумовно. З «Мерса» навіть не вдалося відірвати дзеркало. Тож Мерседес перемагає у тесті на міцність. А зараз подивимось, чий двигун найпотужніший. Ми прив'язали ці автівки до 44 тонної вантажівки. Безмарка з Аерасті цього звіра нам не бачити. За що йому величезне спасибі. Але одразу ж виникла проблема. В ауді на жаль, вийшов з ладу стартер. Певно, щось пішло не так ось тут. Тож нам довелося завести його з допомогою ручного стартера. Трохи грубої сили, і ми можемо прив'язати її до 44 тонної вантажівки та розпочати божевілля. Та спершу ознайомимося з правилами: утримувати газ на 100%, тримати передачу, поки двигун не почне зупинятися, лише тоді перемикати на нейтралку. Останнє на ходу автівка перемагає. Якщо ж ваша автівка спалахне, ви вилітаєте. Зізнаюся, це трохи дивно, та буде цікаво подивитися, що з цього вийде. То що на твою думку з цього вийде? я за кермом мерседес, і це багато про що говориться. Ти в халепі. Думаю, Мерседес виявиться міцнішим. Якщо говорити про міцність панелей кузова, то так мерседес переможе. Ауді насправді опинилися останньою. Томі каже, що в неї найслабші панелі кузова. Це не дуже добре. Ніку, що скажеш про передній привід? Це буде для тебе перевагою. О, я на це дуже розраховую. Хіба що трохи хвилююся. Що через важкий двигун над колесами ну витягувати вагу того звіра не може бути добре. Але друга моя найбільша турбота це простір над головою. буде трохи некомфортно, коли ми натягнемо шолами. Але час таки вдягти їх і стартувати. три, два, один. Давай, БМВ! Еще там аудио вытворяя. О, нарешьте пришло. Спостерігаються певні проблеми з якістю повітря, авітнес News детально досліджує, як вам подбати про безпеку своєї родини. Я нічого не бачу. О, одна шина злетіла. Я не бачу нічого. Я, мабуть, увімкнув кондиціонер Проведу дослідження О, та краще. Міну шина. Пролунав якийсь гучний вибух, не можу зрозуміти, що там коїться. Минуло вже більше хвилини. Температура в нормі. У салон потрапляє багато диму. А моя вентиляція працює цілком добре. У мене тут все гаразд. Хай йому грець стає дедалі гучніше. Oh. О сього с тільки зламалося oh. привіт, о oh. oh. Метові шини знищені камера на землі. Гадаю, моїй шині кінець. Гума просто розлітається. Автівку добряче тряси. Відчуття просто жахливе. Думаю, твоїй шині кінець мете. У мене ручка вібрує неймовірно. З Мерседес так і розлітається гума. Думаю, пора нам вимикати передачі. Переходьте на нейтралку. Я вимикаю обмежувач. Ауді загорілося. БМВ горить, ауді горить. Глушіть мотори, хлопці. Глушіть мотори. Ось воно. Так, дякую, Лі. Виходьте з машини. Будь ласка, виходьте з машини. О, пожежа, будь ласка, не спалюйте мене й моє майно. Я такий важливий і легкозаймистий. Це іспит. Ні, не іспит. Ходімо, Марку, я засуну твої лікції. Все буде як раніше. Чуєте? Я виграв. Моя машина була в порядку. Мене лише попросили з неї вийти. Може, покладемо якусь цеглину на педаль газу? Проблема в тому, що ми не можемо її зупинити. Тепер ти поза грою, твоя автівка загорілася, а це означає, що ти вилетів досить махлювати. Мені висвітлилося, щоб я заглушив двигун. У мене спрацювало попередження про перегрів. Зазвичай з таким попередженням можна доїхати до гаража. Хіба ні? Навіщо ти так довго прокручував колеса? Вони продовжували крутитися, навіть коли автівка загорілася. Ти все ще на ходу і готовий продовжувати. Минуло 9 хвилин. Ти можеш перейти на нейтралку, якщо потрібно. Я стежу за цим не хвилюйся. Я все контролюю. У мене відкрилось друге дихання. Не схоже, що ти все контролюєш. Ти ж гориш. Так, оберти падають. Рекомендую вимкнути двигун. Мені не вкладається в голові, що ми загорілися, а Мерседес – ні. The hasn't. Вона рекомендує перевірити рівень рідини. Думаю, її вже майже не залишилося. І ще подушка безпеки вимагає обслуговування, тому мені якнайшвидше треба до сервісу. Пропоную заїхати до найближчого дилера Мерседеси попросити. Чи не могли б ви замінити мастило і фільтр, будь ласка. Включи задню передачу Семе. Якби ти знав, що ця автівка така витривала, ти б ніколи її не віддавав у сервіс, правда? Просить перевірити мастило. Я уявляю, як він там весь уже закуптився. Щось я змерз. Іди стань біля ауді, там, мабуть, досі горить. Стривай, я думав, що не можна виходити з автівок, коли затиснутий газ. Ну, вам повезло, а я тут нудьгую, як той дурник. Але моя BMW ще працює. Піди і сам побачиш. Це не добре. Не підіймай щиток та опусти його. Думаю, з Мерседес все скінчено. Як воно ще працює? Це ж все охолоджуюча рідина, так? Мала б бути, та я здивований, що вона взагалі ще є. Oh, oh. Oh, oh. Мабуть, це кінець. Бігом ховаємося за ніком. Я вдягаю шолом назад. <laughs> Тільки послухай, яка ж геніальна інженерна розробка. Ніяк не здається. Ти воно навіть не горить, як мій. Чотирнадцять, тридцять сім. А моя ще працює. Додай обертів БМВ. 16.09. і що загорілося в моїй автівці. Так що саме зайнялося. Думаю, десь посередині щось посередині, і це каже механік. А ці колісні диски в порядку? Не кажи аж не віриться. Ніхто не бажає придбати монолітні литі диски від Мерседес. Їх можна буде замовити в мережі, тільки подивіться, що повідпадало від ауді під час нашої поїздки. Тут є деталь від блоку двигуна. Дай глянути. О Боже, так і є. На підрамнику. Але це була не просто якась деталь двигуна. Це розколовся сам шатун, просто навпіл, і вилетів через бічну частину блоку. Мерседес с класу не загорівся, але все одно вибухнув. А як справи у БМВ? У БМВ не лишилося мастила. Воно що, вигоріло? Так, судячи з запаху, Спробуємо завести ауді. Я впевнений, що нам вдасться це. Я тягну. Спробуй завести. Yes! Так, вона їде. Звучить не дуже добре. Спробуй дати чотири оберти на нейтралці. Вона жива. Мені певно, краще надіти шолом.

Вона глухне. Господи. Імовірніше пальне закінчиться раніше. Треба щось важке, мої ноги не витримують. Ось так. Більше. Вже краще. О, ні, ні. Ні. О, ні. У нас пожежа. Пожежа на борту. Здається, зупинилося. О, ні, ми все ще горимо. Гаси увімкнувся сигнал щодо мастила. Що ти зробив? Вмикається цей сигнал. Так. І через долю секунди все загорілося. Вау! Це єдине попередження. І те пов'язане з мастилом за цілий день. Мій мерседес був дуже незадоволений. Воно все ще тліє. Ну, маємо пораду споживачам, правда, що лише одну переміг таки я мерседес, безперечно, взяв гору. Нуль пожеж, все ж БМВ весь час працював, але нічого критичного. Так, хоча здається, ця спалахнула першою, чи не так? Вона спалахнула першою. Технічно, мерседес, згідно з нашими правилами, поза сумнівом перший. А ось цей двигун був міцніший. Так, погоджуюсь. Думаю, народ ще подискутує з цього приводу. Так, зате я певен, що якщо купуватиму вживаний мерседес, то ніколи не буду його ремонтувати. Ніко. <ріст> Немає сенсу. Це буде даремно. Зовсім даремно. Так, і на цьому все. Друзі. Якщо вам сподобалася озвучка цього відео, підтримайте наш канал вподобайками та підписками. Попереду ще чимало цікавого україномовного контенту.